Я багато чого навчилась на цій роботі. От я зроблю докторську дисертацію і все. І панкреатит зникне. Вікторія, ти дійсно не вирішиш цієї <laughs> проблеми. Купа мін, підриваються мирні громадяни, лікарів немає, всі виїхали. Ви би не змогли б надати посильну допомогу. Наше завдання як свідомих громадян – це допомагати тим, чим ми можемо. Звичайно, це не фінал. Звичайно, що університет буде розвиватися і далі. Щоб не ми вчилися у них, а щоб вони вчилися у нас, тому що у нас насправді є чому вчитися. Звичайно, це непростий досвід, він политий кров'ю і потом. Ми вводимо військову компоненту у навчання. Я можу надавати допомогу будь-кому. Ми корисні, ми необхідні, ми потрібні нашому суспільству. Насправді, в царині медичної галузі, на мій погляд, існує паритет між чоловіками і жінками. Багато жінок на сьогоднішній день займають керівні посади у обласних, у міських закладах охорони здоров'я, є завідувачками кафедр у закладах освіти. Ну, наприклад, згадаємо славнозвісну Катерину Амосову. Вона була ректоркою Національного медичного університету імені Богомольця. І на сьогоднішній день жінки очолюють заклади медичної освіти у Дніпрі, у Чернівцях. Тому наш вуз, він не є першим. І хочу відмітити, що якщо вдатися в історичний аспект, то першою ректоркою або першим ректором тоді Вінницького медичного інституту у тридцятих роках була саме жінка. І, на жаль, вона була репресована, але цей факт також е, має місце. А що стосується паритету, теж наведу такий приклад, що візьмемо Міністерство охорони здоров'я. Очільник міністерства, міністр є чоловік. І поряд із ним е, державним секретарем є жінка. І вони фактично на рівних е, очолюють нашу галузь медичну. Я можу зробити висновок, що для нас, для України, явище жінки на керівній посаді – це цілком нормальне. Вони є природні. Для нас це не є щось особливе. Чому? Тому що якщо подивитись в історичному аспекті, у нас є такий відомий етнограф, історик Микола Костомаров. Він колись зазначав, що українська культура, вона жіночна, вона матріархальна. І ми можемо бачити, що багато чоловіків, які знаходяться на керівних посадах, у своїй роботі все ж таки користуються жіночими порадами. Я не скажу, що це погано. Це, це прекрасно. Це означає, що жінки у нашій країні долучені, долучені на рівних разом із чоловіками керувати як медициною, так і нашою державою. Тому статевий підхід, якщо дивитися саме на слово це статевий, він Можна сказати так, у минулому. Він уже мавзолейний. Це не європейський підхід, а отже він не український. Почну з того, що я закінчила Національний медичний університет імені Богомольця, проходила інтернатуру у Києві, навчалась у Києві. Перше моє місце роботи було у Києві. У Києві я почала займатися науковою роботою, власне, кандидатською дисертацією, яка була присвячена патології дванадцятипалої кишки, змінам у жовчовивідних шляхах при оперативних втручаннях на дванадцятипалій кишці. І моїм керівником був надзвичайно, я вважаю, не побоюсь цього слова, славетний хірург. Він геній нашої української хірургії, він був заслуженим діячем науки і техніки, Володимир Земсков. Але так трапилось, що він помер у віці шістдесяти двох років. І я не встигла з ним завершити свою наукову роботу, я вже завершувала її сама, але напрацьовки у нас були. Завершила її і захищалась уже без наукового керівника, уже у Вінницькому національному медичному університеті. І мій науковий керівник, я його не змінювала, він у мене був на авторефераті і в науковій роботі просто у рамочці, тому що я не могла собі це дозволити, поміняти наукового керівника. Ми вдало захистилися, я так вважаю, і я вже залишилась тут. Я залишилась асистентом, мені запропонували місце роботи на кафедрі госпітальної хірургії, асистентом кафедри госпітальної хірургії, очільником якої був не менш шанована особа, але то вже був вінничанин, лауреат Державної премії України, заслужений лікар України, хірург-універсал Іван Ілліч Мітюк. Власне, зараз на моїй кафедрі, яку я ще очолюю, працює його син Олексій Іванович, який є судинним хірургом, блискучим хірургом, прекрасною людиною, і він дуже гарно доповнює наш колектив. Хочу зазначити, що нещодавно у грудні ми відмітили дев'яносторіччя з дня народження Івана Ілліча, і ми будемо просити обласну раду ініціювати, відкрити дошку пошани такого славетного хірурга, непересічного, як Іван Ілліч Мітюк, на хірургічному корпусі Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Чому? Тому що генератором ідеї створення цього корпусу, власне, окремого корпусу, нового корпусу, був саме Іван Ілліч. Він допомагав складати проект, він шукав, шукав, який проект доцільніше зробити. Він їздив в Київ до міністра, багато всього ініціював і займався, лобіював, як зараз кажуть, цю ідею. Тому було б правильно вшанувати його для нащадків, тому що ми повинні пам'ятати своє коріння, і медики повинні знати, хто зробив і що зробив для того, щоб вони могли, мали можливість як лікуватись, так і навчатись. Працюючи вже на кафедрі, навчаючись у докторантурі, я вступила у докторантуру до... Ну, так склалося в моїй долі, що мене оточували Прекрасні хірурги, я не можу про когось погано сказати, це найкращі хірурги України були. І моїм науковим консультантом докторської дисертації став також лауреат Державної премії України, у подальшому член-кореспондент Академії медичних наук, професор Нечитайло Михайло Юхимович. Він був заступником директора з наукової роботи Інституту хірургії та трансплантології імені академіка Шалімова. І ми разом вибрали тематику. Ми, як я скажу, простих шляхів не вибирали. Це був непростий шлях, але це було достатньо цікаве захворювання – гострий панкреатит. Як хірургічне лікування панкреонекрозу, інтенсивна терапія та хірургічна корекція асептичного та септичного панкреонекрозу. Так звучала ця тема, це було клініко-експериментальне дослідження. Мені було надзвичайно цікаво займатися цією проблематикою, і я так собі думала, ну от, я займаюся гострим панкреатитом, от я зроблю докторську дисертацію і все, і панкреатит зникне. Ну от я дійсно так думала. І тоді мені Михайло Юхимович каже: Вікторія, ти повинна пам'ятати, твоя дисертація, ще там одна п'ята, десята, двадцята, ви ніколи не вирішите на даному етапі проблему гострого панкреатиту, тому що вона настільки багатогранна, там настільки багато різних патогенетичних особливостей, що навіть докторська дисертація, яка покликана вирішити якусь проблему, не зможе цього зробити. І в процесі роботи, і в процесі вивчення цієї патології, дослідження її, я під кінець уже, вже коли виходила на захист, я зрозуміла, що таки так. От я такий великий шматок роботи зробила, я зробила експеримент, я зібрала клінічний матеріал, я зробила то, сьо, багато всього, а проблема залишається. І моя докторська дисертація, ну, ну може це якась одна тисячна, тисячна чи десятитисячна доля, толіка от, для вирішення цієї проблеми. А так як е, іде час, міняються патогенетичні ланки, які впливають на розвиток цієї хвороби, так і змінюються механізми лікування цієї хвороби. Тому те, що ми робили там десять років назад по цій патології, на сьогоднішній день вже ми пішли вперед, і воно вже є не зовсім актуальне. Зараз вже нові тенденції пішли, і вже все по-новому. Тому я тут згодна з ним, що, Вікторія, ти дійсно не вирішиш цієї <laughs> проблеми. Це доволі здорові амбіції. Я мушу сказати, що у нас були напрацьовки, у нас були патенти на винахід, не тільки на корисну модель, а й на винахід, що є, в принципі, достатньо вагомим результатом докторської роботи, коли присутні патенти, тобто запатентована, що це є ноу-хау, і такого більше ніхто не робив. У нашій роботі це було присутнє. Після захисту докторської дисертації я займалася удосконаленням уже своєї клінічної роботи, навчалася різним ендоскопічним технологіям, їздила в Українську військово медичну академію. На той період там був достатньо потужний центр ендоскопічної хірургії, я там навчалася, а у Вінниці В дев'ятому році Василь Максимович почав реорганізацію і проводив певні кадрові зміни. І тоді він мені запропонував посаду проректора з наукової роботи. Після певних роздумів я вирішила погодитись. Мені було цікаво пробувати себе, скажімо так, в новому амплуа. І ми почали разом працювати. Я багато чого навчилась на цій роботі, навчилась, як менеджер почала себе усвідомлювати вже. Ми організовували різні конгреси, з'їзди. Власне, можу собі поставити у здобутки проведення такого заходу, як Пироговські читання, і в рамках Пироговських читань ми проводили з'їзд хірургів України. На той час, це був десятий рік. Чому це було важливо? Тому що Київ, кияни, тоді мав проводити у той рік інститут Шалімова цей з'їзд. Але вони відмовились. Я вже не буду вдаватись у подробиці, чому це відбулося, але вони відмовились, а ми взяли на себе цю потужність і ми його провели. Причому провели надзвичайно на високому рівні. Взяло участь у цьому заході дві тисячі вісімсот сімдесят три делегати із двадцяти восьми країн світу. В рамках пироговських читань ще проходив з'їзд анатомів і ембріологів, тому що Микола Іванович Пирогов, він же ж був не тільки хірург, він ще себе позиціонував як анатом, і він же ж перший зробив заморожені зрізи, де описував анатомічну структуру, це ж була багатогранна непересічна особистість. І от в рамках цих пироговських читань ми провели два величезних з'їзди, куди приїхали, ну я вже сказала, двадцять вісім країн світу, надзвичайно високе представництво було, і там озвучували здобутки, які були в царині хірургії і анатомії за останніх п'ять-сім років, тому що з'їзди вони проводяться от в такий період п'ять-сім років. Після проведення цього з'їзду і пироговських читань, потроху, спілкуючись з Василем Максимовичем, я почала відчувати, що в нас трішечки були вже різні погляди на розвиток університету. Василь Максимович, він був більш консервативний, так як він вже був дуже досвідчений, маститий керівник. А я була трішечки молодша, і мені хотілося руху якогось вперед, щоб розвиток був трішечки інтенсивніший. Попрацювавши ще трішечки разом, вирішили, що я свої бажання і здобутки попробую втілити на більш вузькому колі в розвитку кафедри клінічної. Користуючись нагодою і підтримкою Національної академії медичних наук України, ми перші в Україні створили кафедру ендоскопічної та серцево-судинної хірургії. Це була перша кафедра, власне, серцево-судинної хірургії. Ми отримали підтримку від академіка Лазоришинця, директора інституту Амосова. Він нам дав зелене світло. Ну і Василь Максимович теж нам дозволив організувати таку кафедру. І в Вінниці, в нашому університеті, з'явилася ця кафедра. Я вважаю, що ми вважаємо, наша кафедра вважає, що Це є родзинка нашого університету. У нас прекрасний колектив, надзвичайно потужний, він молодий, він дружний, він амбітний. І кожен працівник нашої кафедри – це є такий свого роду хірургічний талант. Я не можу навіть когось окремо вирізнити. Кожна персоналія, яка працює от на кафедрі ендоскопічної серцевої судинної хірургії, університет може пишатись цим хірургом. Не тільки університет, а й Вінниччина вся, тому що всі найскладніші оперативні втручання, які виконуються в обласній лікарні імені Пирогова, а там наша база, виконують працівники моєї кафедри. От, я чесно скажу, що я пишаюсь цим, цим досягненням. Це дійсно є для мене досягнення. Кафедральний досвід, військово-медична діяльність, стратегія інноваційного розвитку нашого університету. Ось це все дозволило мені пройти конкурс у Міністерстві охорони здоров'я, коли підійшов час змінювати очільника Вінницького національного медичного університету. І пройшовши цей конкурс двадцятого січня, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко призначив мене на посаду виконувача обов'язків ректора Вінницького національного медичного університету. Я хочу подякувати Василю Максимовичу від імені всього колективу за те, що університет вистояв у складні часи, які були, тому що він очолював заклад тривалий час, і часи були різні. І, звичайно, це тільки слова вдячності і шани Василю Максимовичу за це. Звичайно, це не фінал. Звичайно, що університет буде розвиватися і далі, тому що ми крокуємо вперед, ми живемо, ми розвиваємося. І це потреба часу на якісь зміни. Ну, не знаю, чи коректно за щось дорікати Василю Максимовичу. Власне, до свого часу він робив абсолютно все, що потрібно було, і був на часі по розвитку, по знанням, по вмінню. І університет завжди був передовим. Я хочу відмітити, що так склалась доля, що я мала нагоду працювати і спілкуватися з генералом-майором медичної служби Андрієм Вербою. У нас гарні тісні стосунки. Головний хірург Міністерства оборони Костянтин Гуменюк – це вихідець з нашої кафедри. З військовими ми теж мали такі тісні стосунки. І, власне, наприкінці двадцять другого року наша кафедра зробила такий перший посил для університету і взагалі для медичної академічної спільноти. Ми виїхали нашим колективом по власному бажанню, нікого не заставляли, тільки хто хотів, у Херсон. Це був перший тиждень після звільнення, ми поїхали надавати допомогу цивільному населенню. По-перше, я розкажу, чому ми туди поїхали. До мене звернувся, власне, головний хірург Міністерства оборони Костянтин Гуменюк і каже: Вікторія Вікторівна, от є така потреба, оце щойно звільнили, ну ми всі знаємо, як звільняли Херсон, щойно звільнили Херсон, там все заміноване, страждає мирне населення цивільне, купа мін, підриваються мирні громадяни, лікарів немає, всі виїхали.
Ви би не змогли б надати посильну допомогу. Ну, звичайно, як ми могли відмовитись? Ми від цього не могли відмовитись, тому що ми розуміємо, що наше завдання як свідомих громадян – це допомагати тим, чим ми можемо. На той момент ми могли виїхати туди і допомогти. Я дуже вдячна тим бізнесменам, волонтерам, які нам допомагали, коли ми збирали туди наш оцей фургончик, наш бусик, який ми туди їхали, для того, щоб ми не їхали впусту, ми все, що могли, ми туди вклали. Медичні засоби, да. Нас поїхало четверо, я і ще три хірурги. Це був судинний хірург Константин Лонський, це був кардіохірург Роман Буряк, і це хірург, ендоскопічний хірург Вадим Собко. Це всі працівники ось моєї кафедри. Ну і, власне, я. Фірма Юрія Фарм нам надзвичайно допомогла з медикаментами. Представник цієї фірми, ця дівчина, вона просто з Херсону, і вона коли почула, що ми їдемо в Херсон, вона все зробила для того, щоб ми зібрали весь той пакет, який скинув нам директор лікарні, що їм необхідно. Ми це все зібрали. А бізнесмен Сергій Белозарецький допоміг тим, що він знайшов нам бусик, він нам організував транспорт, він дав нам цей транспорт. Ось, і ми отак от самотужки зібрались і поїхали. Ми оперували всіх, кого привозили у лікарню. Власне, ми там жили, нас там розмістили в очному відділенні. Ось директор нас сам зустрів, сам провів, нас там харчували, тому що на той момент обласна лікарня Херсонська – це було єдине місце, де в місті була вода і світло. Більше цього ніде не було, ні води, ні світла. І містяни приходили в цю лікарню для того, щоб там джерела були, для того, щоб набрати там оці баклажки з водою, для того, щоб погрітися. Тобто лікарня – це було це місце, де люди виживали. Це був такий пункт незламності. І ми оперували всіх, кого привозили. Це і звичайна патологія у пацієнтів, які лежали, ну, наприклад, це резекція шлунку була, гастректомія, там онкопатологія була. Це і тромбектомія була у пацієнтки, яка поступила з тромбозом. Ну і, звичайно, це мінно-вибухові поранення. Були людей, які, наприклад, зайшли в супермаркет, туди був прильот, мінометний обстріл і більше двадцяти поранених одночасно. Ось такі моменти були. Надзвичайно складні, тяжкі. Дуже багато лікарів виїхало. Там не було тої кількості спеціалістів, які повинні були для надання людям. А люди, а люди, частина виїхала, частина залишилася. Ось, тому люди потребували медичної допомоги. Медичне устаткування у тому відділенні, де ми працювали, було, тому що його сховали, його зняли, поховали, і потім уже коли прийшло звільнення, його поступово е, доставали. Але не все, бо я бачила там прогалин, того не було, того, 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 але воно було збережене. Були відділення, де росіяни вивезли все. Ми там були десять днів. Це ургентне звернення було.
Жінці було близько шістдесяти років, вона поступила із скаргами на біль у кінцівці. А ми тоді повернулися, наші хірурги, я не пам'ятаю, куди ми йшли, ми кудись йшли з одного відділення в інше і думаємо, зайдемо в приймальне відділення, подивимося, що відбувається. І тут хлопці побігли, кажуть, Вікторія Вікторівна, там привезли тромбоз, вона просто лежить, нема кому підійти. Почали дзвонити, а у них мав бути черговий лікар, який мав оглянути. Дзвоним черговому лікарю, лікар не бере трубки. А я кажу, ну раз не беруть трубки, значить будемо оперувати ми. Так цей черговий лікар і не з'явився, херсонський, вранці тільки, він сказав, що він не чув. А, вот. І ця пацієнтка була прооперована нами, і, власне, вона була врятована, тому що якби вона чекала до ранку, поки з'явиться цей черговий лікар, то вона б залишилась без ноги. От, так що можна сказати, що вона просто народилась у сорочці. Знаєте, у мене є така мрія, я дуже хотіла б, щоб наш університет у наступних десять років став найбільшим університетом у Східній Європі, щоб ми мали найбільшу кількість студентів-іноземців із найрізноманітніших країн світу, і щоб студенти і молодь із Європи, із Кишинева, із Загреба, із Варшави приїздили до нас. І щоб вони вчилися у нас. Щоб не ми вчилися у них, а щоб вони вчилися у нас, тому що у нас насправді є чому вчитися. Але є одна біда, ми не вміємо це показати. Те, що у нас прекрасні клініцисти, ми це вже бачимо зараз, коли наші спеціалісти їдуть у країни Східної Європи і в ту саму Німеччину, і вони прекрасно опановують всі ті медичні аспекти і стають там повноцінними лікарями, нічим не поступаючись випускникам вузів цих країн. Нам є чим пишатись, і я дуже хочу, я ще раз повторю, щоб наш вуз був найкращим. Звичайно, це надзвичайно ідеальна картинка, але без ідеальної мети не можна і зробити щось посереднє. Тому ми собі повинні ставити найвищу планку. Крокувати до Європейського Союзу ми почали заздалегідь, тому що це питання вже йде нетривалий час, да? Ми крокуємо в Європейський Союз. Перше – це питання академічної мобільності. Це поодинокі випадки, але наші студенти вже їздили у європейські вузи по обміну, і якісь чи семестрові заняття в них були, чи вони закінчували якийсь останній курс. На превеликий жаль, кілька випадків у нас є, коли студенти поїхали туди, і вони назад вже не повернулися. Але це питання часу. Я сподіваюся, що при тих зусиллях, які робить наш президент, наш уряд, на збереження нашої держави, на підвищення нашої міцності держави, на підвищення рейтингу нашої держави в Європі, я сподіваюся, що наші студенти будуть повертатися.
І ще раз повторюю, а їх студенти будуть приїздити до нас. У плані адаптації до програм Європейського Союзу, я думаю, що це не складне питання адаптувати програми. Складніше – це наша ментальність, адаптуватись ментально. Але це, на це потрібно до п'яти років для того, щоб наше студентство, наша молодь і взагалі наше суспільство звикло жити за законами. І я сподіваюся, що нас почують під час цього інтерв'ю і будуть допомагати нам його вирішувати. Чому? Тому що з початком військової російської агресії ем, дійсно склалися умови, які не сприяють перебуванню іноземних громадян на території нашої держави. І велика кількість студентів-іноземців виїхало. Перше – це Ukraine Євросоюзу, а друге – це вони повернулися на свою батьківщину. І зараз існує проблема повернення цих студентів, тому що, перше, це їм не відкривають візи для повернення, вони ж не можуть напряму до нас в'їхати, їм потрібно в'їжджати через треті країни. І є проблема відкриття віз. Навіть от здати зараз кроки випускникам, вони не можуть повернутися, тому що візи не відкриваються. А ми не можемо їм видати, їм видати дипломи, тому що вони не склали тестовий іспит крок. І зараз стоїть питання, ми порушуємо це питання перед Міністерством охорони здоров'я про зняття цього іспиту для студентів-іноземців, щоб вони могли завершити навчання. За цей рік ми втратили більше тисячі студентів-іноземців. Звичайно, це теж є дуже болючим для нас, тому що це кошти, які ми втрачаємо, і кошти, які не надходять у бюджет. А це бюджет не тільки наш, це бюджет нашої країни. Це ті кошти, які наша країна не отримала. І ми сподіваємося, що нас почують у Міністерстві охорони здоров'я і допоможуть вирішити цю проблему. Цей досвід буде корисний не тільки в нашій країні. Такого досвіду, як в нас, мабуть, немає жодна країна Європи. Те, що здобуваємо. Звичайно, це непростий досвід, він политий кров'ю і потом наших громадян, і хлопців, і дівчат. І той досвід, який ми набуваємо, ми вже зараз його втілюємо, ми вводимо військову компоненту у навчання у програми. Власне, зараз змінюємо, наприклад, наш педіатричний факультет, який зараз буде проходити акредитацію. На цьому факультеті у навчальних планах ніколи не було військової компоненти. Зараз ми її ввели, і це наразі на часі, і ми сподіваємося, що ці навички і знання, і вміння, які отримали і передають наші бійці нашим студентам, вони стануть у нагоді і в європейських країнах також. Я дякую вам за інтерв'ю, мені було дуже приємно. Я надзвичайно щаслива, що я лікар. Я можу надавати допомогу будь-кому. Ми корисні, ми необхідні, ми потрібні нашому суспільству.